Всіх вітаю, як я й обіцяла, виставка Ван Гога. Реставрований наш такий арт-простір у біля Успенської площі Атланти. Красиві такі двері, великі арки. Там проходить бізнес-лекція на різних локаціях. А зараз тут якась проходить ярмарка. Ля-ля-ля-ля. Пішли. Так. Ай, фрагментована цілісність. Щось таке тут проходить, я не знаю, можна заходити чи не можна. Мабуть, можна. Гарні інсталяції. Всі щось шиють, малюють. Майстер-клас по декору на тканині.
Ну, чисто, он же пушистый.
Ага. Ага. Але ми йдемо далі. Подобаються такі двері величезні, красиві, помпезні потолки.
Ну, я изначально, да, я как бы хотел, чтобы оно там что-то шевелилось, но я понял, что это.
Конструкції в металі.
Ну да, я понял. Це ваша основна справа чи хобі?
Національні. Сумочки. Зі мною десь ходить ще коліжанка, але щось її не видно. Тапочки. Резинові, але з м'яхом. По-багатому. Коли не розумію, коли їх носити і куди. Тут базар. О, що там щось є?
Продаємо це як донат на тканини для наших воїнів. Якщо, якщо у вас є бажання.
Це живі?
Так, живі.
А що тут таке? Як називається?
Е, не знаю. Не буду навіть брехати.
На, на чесник похожі.
Ну, це, мабуть, що щось таке.
<laughs> Декоративний чесник. А що у вас?
А ми, не, да, ми продаємо вироби наших майстринь.
Маски.
Взагалі ми шиємо адаптивний одяг.
Угу.
Це такий одяг на липучках для поранених хлопчиків.
А.
А ті, хто у нас в шпиталях, у кого такі апарати Ілізарова, знаєте, великі, вони не можуть одягнутися.
Знаю. Знаю, знаю.
А от такий одяг дозволяє їм Виглядати достойно, з повагою ставитись до них. Ну, тобто ми шиємо штани, шорти, труси, футболки, худі, ну повністю можемо, навіть шкарпетки у нас на гудзиках є.
Угу.
І тому ми, ми продаємо.
Це ви волонтери, так?
Так, ми волонтери, так, повністю.
Ти, ти все вивезеш.
Так, це все вимся, нам надали такий принт, і ми зараз друкуємо.
Як вас звати?
Мене звати Марина Пальченко.
Дуже приємно.
Я засновниця цієї ініціативи.
І Леся Задорожна.
Два роки тому, я вже більше ніж два роки тому, як почали двадцять восьмого лютого, так і шиємо до сих пір. Тому, в принципі, да.
Ви молодці. Будемо знати. У вас є візитівка, бо деколи є запроси в, е, в госпіталі, то ми будемо знати, де брати.
Ні, візитівки немає, є тільки посилання на...
Зараз запишу.
Да, ви підпи... да, підпишіться на нас і, в принципі, нам допоможемо.
Підпишіть, підпишіться на вас, це тут. А, ось.
Да, оце наша, о, наша сторіночка.
Угу. Я сфотографую.
Можна заповнити Google форму, і ми надамо все по розміру конкретної, конкретній людині.
Угу. Добре, дякуємо за те, що допомагаєте.
Все, що...
Побачимо.
Дякуємо вам.
Стильні курточки.
Так, тоді може яскравіше
А що це таке? Це пояс просто на пояс? Просто пояс?
А це пояс, але тематичні з вишивками, а це тематичні, це галицький діалект, це ж слова зашифровані.
Довгий такий. Угу. То, то мій діалект.
Канапа, мешти, пацьорки.
Фіранки, знаєте, що таке фіранки?
Ось. І є ще отакий зараз повісять, а, закарпатський.
О, я ж ці всі слова знаю. Чекай. Камізелька, це ж... Чекай, Таня, тримай. Ти знаєш це слово?
Мгм.
А, да.
Перевірка.
Тримай. Тримай, я зніму відео. Дивися, канапка. Що таке канапка, знаєш? Відповідай.
Да, я бутерброд там нарисовано.
Жителька Дніпра Ай, чекай, чекай. Що таке канапка?
Там вже сказала бутерброд.
По-дніпровськи буде бутерброд. А зупа? Що таке зупа?
Ну, суп там нарисован. <laughs> И что это?
А я кажу, як то, борщ без м'яса то є зупа, хлоп без вусів то є дупа. Канапа. То диван, мешти, туфлі, фіранки, коли то фіранки, але їм нас кажуть фіранки на заході, пацьорки, то буси, обцаси.
Решила мне окончательно.
Що таке обцаси, Таня?
Боюсь представить.
Ні, ну, ну тут, отут намальовано, але що таке обцаси?
Ну, туфель открытый какой-то.
Ні, обцаси, обцаси це каблуки.
Босоножки. А.
А от камізелька то такий горсик, пательня. От взагалі в мене, батьків, пательня то є там, де печуть пляцки, такі великі, е, прямокутні, солодкі, торти, по-вашому. О. А, е, ри, а це ринка, розумієш? Сковорідка, але не пательня. Андрути.
Вафлі. Що-що? Галяретка. О, ну галяретка як галяретка, желе.
Це желе.
Пляцок, о, пляцок, зупа. Все, пішло, я все знаю. Бачите? Я...
Я зараз повертаюся в Закарпаття. Там є шкіритися, там є парадички, салат з парадичками, це салатик з помидорками.
А, та. Та ні, в Закарпатті то вже мадярські м, гарадичі, бі-, біциглі, о, велосипед, біциглі.
Це сходи, біциклі.
Та це вже діалект.
Ну так в цьому ж, я тому назвала це паролі, як, наприклад, в Харкові Тремпель, і в нас є ще Харків друкується, і вже нарешті добрали Донеччину, і будуть ще й тормозок.
Штримфлі, шкарпетки,
Ну, Тремпель — это ж фамилия человека, который с-
А та-та-та, я ж з Харкова, тому я в курсі. <laughs> Та, та, так якраз.
потятко, парадички, шкіритися.
Мені просто всі, коли е, кажуть про донеччана, ми теж знаємо Тремпель. Я говорю, ви знаєте, але в нас була фабрика <laughs> Тремпеля, яка і дала назву вішачку. Так, так, так.
Гарно.
Та, можна, абсолютно.
Ну, я вже тих слів не знаю, бо то мадярське. Пигляс. Цей праска, шкіритися, сміятися, парадички, це що, вишні чи що? Потятко, курочка, гарадичі, сходи, біциглі. Гачі. Тут написано гачі, але не намальовані гачі, то ж штани, кальсони. Пигля. Коротше, все. Дякую. Це безкінечний поток. Музей, таємний вимір, дизайн-студія.
Дракончик.
Машина часу. Я, знаєш, скільки такого всього ми бачили в Варшаві, в, в домі Коперніка.
Астролябия.
Там всілякі. То або самому дивитися, або знімати. Потім глядачі скажуть, що ти таке знімаєш, нічого не видно і не зрозуміло. Ніхто нам не коментує.
Смотри, прикольно, как астролябия.
О! Там теж це, це ж якийсь, може, годинник чи компас закладений. А, да вони продаються. О, ти бачиш? Гарно. А це механізм якийсь діючий чи, чи просто декор?
А, ні, ні, этот, е, стати- статичний де.
Воно щось рухається ще чи ні?
Ні, ні, не рухається.
А ви майстер?
Да, майстер.
Може, як вас звати?
Вячеслав.
Дуже приємно. Де, де ви, ви представляєте свої роботи? От бачу. Це ви десь в Дніпрі? Чи, чи...
Да, я з Дніпра, да.
Дніпра? Гарно. Складно. А це механізм від чого? Чи це складений?
А, це, це механ... А, ні, ні, это я все сам придумал и сделал.
Ага.
Все.
Воно ще у вас, напевно, щось означає, от ви як автор, що? От як називається ця картина?
А, сейчас,
<laughs>
А, механическое сердце.
Ага. А серце України стукає. Знаєш, зробили таку інсталяцію у нас, по-моєму, в Чернігівській області. Треба дізнатись точно де. Покажу. Як покажу? Знайду. Тобі покажу. Дякуємо вам.
Я в восторге от этого входа вообще.
Дивися, тут ще, тут ще дранка, ще не закінчений ремонт, що так має бути.
Ну, так оставили, наверное, специально. Или специально оставили.
На голову не посипеться. Але такі високі. Добре, що відкрилися. Ж в центрі міста пустувала така будівля. Добре, що з неї не зробили супермеркато. Ага. Що там щось є ще чи ні? Чи вже йдемо геть? Вільний. Намалюю портретики за п'ятнадцять хвилин. Серце.
В худеющем зеркале.
І, і на виставці головний експонат. <laughs> Є, є, ми ж йдемо на виставу. Це красиві такі вазоночки, це живі, це всі ікебани з живою рослинністю. А це я вже казала Таня, мені нагадує із фільму Ганнібал, серіалу Ганнібал Лектор, коли він вирощував гриби на, <laughs> на трубах. Клас. Ой! Так, так могла і забитися. Так, ми виходимо, там дуже модна музика, не будемо туди йти. І тут такі прикраси продаються. Я кажу, що там музика так голосно грає, що можна здуріти, цілий день стояти і продавати. А це
Це корали.
корал.
Так, це агатик.
Так, ця музика мене виведе. Ми йдемо геть. Ну і таке всяке. І всяке різнояке. Гарні підсвічники.
Добрий день.
Добрий день. Це, це свічки?
Це у нас свічки.
Чи, думаю, це мило чи свічки?
Так, так. Беріть, нюхайте.
Пахнуть? Угу.
Це у нас і в такому наборчику, який ви самі створюєте.
Угу.
І вони отако можна складати їх е, і закриваються ще кришечкою. І це ніби одна свічка, але е, їх можна ставити у різні кімнати і буде пахнути по-різному.
Дуже гарно, зрозуміло.
А це ще в них квітучий папір. З нього виростають квіти. Мак, портулак, чорнобривці та петунія.
В смислі виростають квіти?
В прямому.
О, ось ми посадили, у нас чорнобривці проросли. Просто цей папір розриваєте, кидаєте в землю, поливаєте водичкою і проростають.
А, зрозуміло. Дякую.
Візьміть нашу візитівочку. Це...
Та я вже собі сфотографувала. І глядачам теж.
А це теж квіт... це теж з квітучого папіру.
Щось виросте. Я на клумбу біля свого дому.
Добре. <laughs>
Дякую. Е, гердани. Це ви з Дніпра? Красу. І тут свічечки так. Ой, добрий вечір. Ми з вами побували у Центрі сучасної культури у Дніпрі. Тут дуже багато приміщень. Там оцю музику діджеєм працює маленька дівчинка. І тут багато всього цікавого, але ми йдемо на виставу. Відвідуйте культурний центр у Дніпрі. І багато тут дуже культурних центрів і культурних людей. Леся і Таня, я обіцяла виставку Ван Гога і показала головний експонат.